Ти не такий розумний, як тобі здається. Як і більшість людей навколо, і це не образа і не приниження, а відправна точка, з якої взагалі починається реальний розвиток. Поки людина переконана, що вона й так все розуміє, з нею майже нічого не можна зробити. Але саме усвідомлення своїх обмежень відкриває двері до справжньої сили мислення. Зараз не буде солодкої мотивації в стилі «ти можеш усе». Навпаки, це радше тривожний дзвінок. Твій мозок прямо зараз, швидше за все, працює не на тебе, а проти тебе. І якщо ти цього не бачиш, це не тому, що все добре, а тому, що ти живеш на автопілоті. Ти не ледачий, не безнадійний і не зламаний. Ти просто застряг у ментальній пастці, у якій живе більшість людей усе життя. Вони старішають, змінюють роботи, стосунки, країни, але мислять за тими самими шаблонами. Вони навіть не здогадуються, що ці шаблони не є істиною, а лише набір автоматичних реакцій, які колись допомагали вижити, а тепер заважають рости. Ця пастка має назву когнітивні викривлення. Це систематичні помилки мислення, які впливають на те, як ми бачимо реальність, як інтерпретуємо події, як робимо висновки. Вони працюють тихо, майже непомітно, але формують усе – від політичних поглядів до вибору партнера і фінансових рішень. Якщо не навчитися помічати ці викривлення, вони керуватимуть тим, що ти купуєш, кому віриш, за ким ідеш, як оцінюєш себе й інших, які аргументи тебе переконують. Гірка правда полягає в тому, що більшість людей не ухвалюють обдуманих рішень, вони реагують, вони вірять у власну логічність, але насправді щоразу ковтають одну з десятків пасток мислення. Підтверджувальне упередження, ефект рамки, евристику доступності, ефект натовпу і багато інших. Вони сперечаються, захищають свої позиції до останнього, але часто навіть не розуміють, що їхня впевненість – це продукт викривленої картини, а не глибокого аналізу. Пригадай ситуацію, коли ти сперечався з людиною, а вона вперто не чула очевидних фактів. Це дратує, змушує думати, що з нею щось не так. Але чесно, ти сам поводишся так само частіше, ніж думаєш. Причина проста. Наш мозок еволюційно налаштований не на пошук об'єктивної правди, а на швидкі реакції, які колись допомагали вижити. Йому важливіше зберегти відчуття безпеки, ніж визнати помилку і змінити думку. Корекція власних переконань енергозатратна і неприємна, тому мозок усіма силами уникає її. Ось простий, але показовий приклад.
Ти бачиш новину про авіакатастрофу. Вона емоційна, яскрава, її обговорюють усі. Після цього польоти здаються небезпечними, з'являється напруга перед кожним вильотом. Хоча, якщо подивитися статистику, ймовірність загинути в ДТП або в побуті значно вища, ніж у літаку. Але сухі числа запам'ятовуються набагато гірше, ніж драматичні історії. Це і є евристика доступності. Наш мозок вважає більш імовірним те, що легше пригадати, а не те, що реально трапляється частіше. Викривлення працює і в інших сферах. Ми переоцінюємо ризики, про які багато говорять, і повністю ігноруємо тихі, але реальні загрози. Такі пастки відчуваються як правда, саме тому вони небезпечні. У нас виникає сильне внутрішнє переконання, що ми маємо рацію, що так і є, хоча насправді це лише ілюзія, створена нашою психікою. І от питання, що з цим робити? Як вийти з режиму ментального автопілота? Є одна ключова ментальна звичка, яка може зробити тебе розумнішим за більшість людей навколо. Вона називається мисленням другого порядку. Більшість зупиняється на першому рівні наслідків. Мені лінь іти в спортзал, пропущу сьогодні, нічого страшного. Насправді, якщо дивитися тільки в цій точці, це й справді звучить безневинно. Але мислення другого порядку додає: якщо я пропущу сьогодні, завтра мені буде легше знайти виправдання ще раз. Через тиждень я випаду з режиму, втрачу результат, розчаруюся в собі, у мене зникне віра у власну дисципліну. Іншими словами, ти не просто дивишся на зараз, а бачиш ланцюжок наслідків, що буде потім і потім і потім. Так само з грошима. Куплю це, бо хочу прямо зараз. Це перший порядок. Другий питає, як це вплине на мою фінансову ситуацію через місяць? Які можливості я втрачу через спонтанні витрати? Чи не підтверджую я сценарій «я все одно не вмію з грошима»? У стосунках промовчу, щоб не сваритися, перший рівень. Якщо я завжди мовчу, я накопичую образу, ми віддаляємося, а потім відносини валяться нібито раптом, другий. Справжні сильні мислителі постійно використовують цей підхід. Вони не застрягають лише в тому, що хочеться зараз. Вони бачать, до чого приведе кожен маленький вибір, які звички він формує, яку траєкторію життя вибудовує. Це не про те, щоб стати холодним роботом без емоцій, це про здатність бачити трохи далі, ніж один крок. Коли інші діють імпульсивно, людина з мисленням другого порядку вже розуміє, які наслідки на неї чекають, і свідомо обирає. При цьому потрібно враховувати ще одну річ. Мозок не любить мислити глибоко.
Це важка робота, тому він постійно шукає, де зрізати кут. Звідси звичка годинами бездумно гортати стрічку, замість того, щоб сісти і розібратися з важливим питанням. Звідси віра у фразу «мені здається», без жодної перевірки фактів. Мозок економить енергію, підсовуючи нам швидкі, поверхневі відповіді, замість повільного, але точного аналізу. Добра новина в тому, що, як і м'язи, мислення можна натренувати. Спочатку це складно, але з часом стає природною частиною життя. Почати можна з дуже простого кроку – із паузи. Перед тим, як прийняти якесь помітне рішення, зробити дію чи відреагувати емоційно, зупинись хоча б на кілька секунд. Запитай себе, який тут протилежний погляд? Що б сказав хтось, хто зі мною не згоден? Чи не обманює мене зараз емоція? Що буде не тільки сьогодні, а й через тиждень, місяць, рік, якщо я зроблю саме так? По суті, ти свідомо створюєш у голові антагоніста, який не автоматично погоджується з твоєю першою думкою. Це й є тренування критичного мислення. Таку паузу можна застосовувати майже до всього – до конфліктів, покупок, обіцянок, планів. Наприклад, замість того, щоб одразу відповідати в суперечці різко й емоційно, ти можеш запитати, що саме мене так зачепило? Я хочу зараз виграти суперечку чи зрозуміти ситуацію? Чи не повторюю я механічно старий сценарій нападати, коли мені боляче? У фінансах. Я хочу купити це, бо воно мені справді потрібно, чи тому, що я втомився і хочу швидкого дофаміну? У стосунках. Я хочу мовчати, бо це мудро, чи тому, що боюся конфлікту і не вмію відстоювати себе. Більшість людей ніколи не ставлять собі таких запитань. Вони живуть у ментальній ехокамері, де власні переконання постійно підтверджуються схожим контентом, оточенням і звичками. Вони гортають, споживають, реагують, але рідко зупиняються, щоб кинути виклик самим собі. Внутрішнє запитання «а раптом я помиляюся» для них звучить як загроза. Але саме з цієї фрази починається справжній інтелектуальний ріст. Насправді немає якогось чарівного таланту до мислення, який дано небагатьом. Є ментальна дисципліна, уміння робити паузу, дивитися глибше, бачити другий і третій крок, помічати власні викривлення.
Ця дисципліна рідкісна не тому, що недосяжна, а тому, що для неї потрібно робити невеликі, але незручні зусилля щодня. І саме через це ті, хто її розвиває, з часом починають помітно випереджати інших у рішеннях, у кар'єрі, у якості життя, у здатності не ламатися від першого ж стресу. Якщо ти дочитав до цього місця, у тебе вже є невеликий бонус: здатність тримати фокус довше, ніж середньостатистична людина. Зараз перед тобою вибір. Ти можеш просто перейти до наступного відео чи поста і дозволити мозку знову працювати на автопілоті. А можеш поставити собі одне чесне запитання: я щось зміню після цього тексту, чи просто трохи розважився і піду далі по інерції? Справжні зміни починаються не з великих обіцянок, а з маленьких дій. Наприклад, ти можеш уже сьогодні обрати одну конкретну ситуацію у роботі, навчанні, стосунках чи фінансах і свідомо застосувати мислення другого порядку. Побачити не тільки зараз, а й потім. Можеш хоча б один раз за день зловити себе на автоматичній реакції і поставити запитання: а якщо мій мозок зараз мене обманює, що я побачу, якщо подивлюся на це ще раз, спокійніше і глибше? Якщо робити це регулярно, крок за кроком, ти справді почнеш мислити інакше, ніж більшість. І якщо ти хочеш отримувати більше таких інструментів про психологію, мислення, особистий ріст, має сенс не просто закрити цю сторінку, а підписатися на джерело, яке дає тобі ці знання. Так ти перетворюєш випадкове «подивився раз» на системну роботу над своїм мисленням. А далі все вже залежить від тебе: залишитися на автопілоті чи стати тим, хто думає глибше, бачить далі і живе свідоміше, ніж 90% людей навколо.